Добрий день, любі друзі, дорога родина. Коротше, сьогодні закриваю аджику. Ой, не закриваю, кручу. Це буде сира аджика, яка в холодильнику зберігається. Це у мене 3 кілограми помідорів. Це іще 150 кілограм всякого разного. Ще тут, там, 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 і там, і там, і там. Коротше, я зараз буду мить, чистить помідори, ну, від усіх от жопочок. І перекручувати їх на блендері. М'ясорубки у мене немає, а блендер є, тому буду все блендерити. Ну і потім покажу ще далі, що роблю. Такі вони трошки полопались, треба швидше з ними щось робити, бо вони, бідняги, поки вчора доїхали з села додому, то не видержали цієї нагрузки. Так, я перекрутила помідори. Я думаю, що мені не хватить цієї кастрюлі, але це найбільша, яка у мене є. Я вчора купила кіло 300 перців. Зараз я їх почищу, якраз тут десь буде кілограм. І теж треба перекрутити на блендері, краще на м'ясорубці. Тоді і структура самого помідора краще виходить, бо я тут частково, ну, не перекручувала до кінця, бо коли перекручуєш прям в пюре в пюре, мені таке не подобається. Хочеться, щоб помідорчик такий трошки був, як на м'ясорубці, коли шматочками. І перці сюди, і тоді ще гіркий перець сюди, і ще треба 300 грам чеснику начистити зараз. Зараз одіну рукавички і буду чистити. Все чищу туди. Боже мой, це зараз, коротше, буду льопатися, льопатися цілий день. Кручу далі, покажу вже, як перекручу перці. Я не зняла вже далі там процес. Тут зараз буду прибирати цей срач. Помідори, які залишились, я заховала частину в холодильник, частину сюди. І вже пересипала цибулю. І ось уже моя аджика. Вона має настоятися отак в кастрюлі, щоб не розливати її по банкам. Вона має настоятися отак десь добу, і потім її вже можна по банкам поставити, чисто, щоб було зручно зберігати в холодильнику. Дуже смачна вийшла аджика, дуже. От вона прям така. Я обожнюю цей рецепт. Це рецепт з маминої дуже старої радянської книжки, називається «Хазяюшка». І тут у мене оп, уже картопля з м'ясом зверху, з помідором. Зараз воно все гарно пришкварчиться. І буду посипати зверху сиром. Зараз не посипала, щоб не згоріло, а так буде дуже-дуже-дуже смачно. І нарешті сьогодні Міша винесе в погріб, в підвал. У нас під нашою квартирою є наш власний погріб.
Винесе мої консервації. Ми якраз вчора спеціально взяли у моєї бабушки взяли ящик, щоб зручно було переносити все, бо в кульках це просто дуже незручно. Я дуже завжди боюся, що поб'ється якась банка. І тоді буде і вонять там, і жалко. Отака в мене вийшла красота. Тут у мене...
Мама, я люблю тебе.
Да, доця? І я тебе, сонечко. Зараз покажу, що в мене тут взагалі вийшло. Зараз я всядуся. Мені приїхала посилка, до речі, з Temu. Але ми її сьогодні забирати не будемо. Заберемо її вже, Міша забере її завтра, я думаю. Отакі вийшли у мене баклажани. Вийшло як баклажанна ікра. По структурі, бо різала дрібно. Це такий соус у мене, цей кисло-солодкий, гостро-солодкий. Що?
Папа бере телефону, і ти береш телефону.
Я не по телефону, я знімаю. Це буряк. Бурякова заправка, вона виходить дуже-дуже завжди гарна. За рахунок того.
І це буряк, і буряка киса ягодна.
Буряк, зайка. Ягідна кришечка, да. Виходить завжди дуже гарний колір, бо...
І вона стоїть і кушать.
<laughs> Щас. Бо сам буряк, коли додаєш оцет, він не втрачає свій колір і виходить такий дуже-дуже гарний, навіть яскравіший, ніж був. І що в мене ще тут? Ну, це в мене тут багато вийшло буряків і багато вийшло баклажанів. Ну і пікулі мої. Пікулі — це взагалі пісня. Ще вчора мені одна бабушка дала цей, як він називається? Дала мені сік томатний, а інша дала мені огірочки. Коротше, я теж <laughs> приїхала з гостинцями. І от зараз я розбираю вчорашні ще пакавани, бо, блін, ще просто все лежить, як попало. Що купила вчора Маші в Сінсеї? Такий набір з двох, ну, це як не шорти, велосипедки скоріше, бо по довжині, ну, як велосипедки. Отакі звичайні, я так розумію, що це бавовна. Ми такі дуже любимо. У нас такі є, просто щас скажу, що тут. Бавовна? Ні? А де дивитися? Шорти дитячі, тра-та-та. Зроблено в Бангладеші. У нас таких мало. А зараз почнеться садочок, і оцей перехід між сезонами, типу з літа на осінь, зранку ще буде холодно. Так, імпортер Білорусь, нам Білорусь не інтересно. А, ні. А що це таке? Еластан? Все еластан? 5% еластан. Ага, 95% бавовна, 5% еластан. Отакі одні.
І отакі другі. Дуже зручно. Зранку буде прохладно, будемо йти в цих велосипедках, в якійсь футболочці зверху якусь рубашечку чи кофточку, а в садочку якраз буде гарно їй в них бігати. Ну, після садочку, після цілого дня я зазвичай беру речі, там дивлячись, як вона носила, і треба, щоб було таких побільше. І все, це все, що я купила. Це 104 розмір і 79 гривень. Дуже класна ціна, але більше нічого по такій ціні, як ото показували, там 3 футболки за 50 гривень або 2 пари шортів за 50 гривень, я такого не знайшла, на жаль. Хоча теж дуже хотілося халяви. Прийшла Кітя. Машкина вода вчорашня. Кітя! Боже, треба ще груші перебрати. Яблуко. І тут уже треба посипати сиром. І я тут. І якась пилюка на цьому. Скільки б я не прибирала, все одно по всій хаті пилюка. Оце мінус світлих квартир і там, де все гарно видно. От, ну, були б якісь рябі, там, шпалери, чи в принципі, щось такого багато візуального шуму, не було б цього видно. А так? Добрий вечір. Ну, хоч плита чиста, більш-менш. Те, що я і казала. На вулицю нагребла трошечки. Зараз, може, ще помию пару яблучок сюди. Виноград домашній, подивіться, які здоровенні штучки ці ягодки. Домашній персик. Просто дуже гарно пахне, домашні груші. І ось ще скільки персиків є, я зараз іще помию. Виноград ще є, яблука, зараз ще, може, пару штук ще яблук туди положу. Бо все-таки воно швидше розійдеться на вулиці, чим воно буде тут гнить у мене, бо буквально з вчорашнього вечора, як ми все це привезли, то буквально з вчорашнього вечора вже погнили персики. Це він прижався, а от ті, що погнили, я вже повикидала. І дуже жалко, просто дуже жалко, бо гарний такий персик, і такий пахнючий, і такий смачний, і треба, щоб його з'їли, а не просто викинули. Так само і груші. Я вже сьогодні заморозила частину груш. Боже, Міша пилісосить, як воно шумить сюди. Все, потім зніму. Міша пилісосить, тому все сюди наверх згрузив. Просто покажу ще раз виноград. Просто величезний, <laughs> класний. Але чогось Маша його вчора там одну штучку з'їла у діда, а далі не хоче. Обізяна мала. Все, будемо збиратися на вуличку. Так, це вже наступний день. Вчора так замахалася за день, що нічого вже й не знімала. Сходили вчора ще ввечері на вуличку, але зовсім трошки, бо діток не було. То Мані було скучно, і ми пішли додому. Забрав Міша посилку мою з цього, з Temu. То зараз покажу, що купила, бо хоче він вже швидше забрати те, що тут для нього. Так, що? Нічого немає? Нічого немає.
Так, перше, що замовила, це така штучка в машину. О, воно пластикове. О, дуристика, я думала, воно металеве. Отака штучка в машину, це я сижу з Машею ззаду, бо вона ж маленька, там туди-сюди. Коротше, це вішається, і от взагалі це для сумок, але я взяла з тою метою, щоб сюди можна було ставити телефон і, наприклад, щось знімати, коли я в машині. Бо часто ми щось забираємо, і я тоді вже аж додому його везу, щоб зняти, а в машині мені це робити незручно. І от я собі взяла, типу як штативчик такий, ну як подставочка. Нормально, такий гарний цупкий пластик. Далі, що у нас далі? Такий зіп-пакетик непоганий, але ми його розріжемо. Тут чехольчик собі взяла на телефон. Дуже красивий. Подобаються мені зараз ці прозорі такі чохли звичайні. Красиві, такі осінні вже, мені здається. Кава, хоча кава з льодом, які осінні. Ну, <laughs> не важно. Дуже гарний. Дуже гарний, цілий. Трошки тут, трошки щось його покосило, ну нехай. Так, далі. Це замовила собі мікрофон, до речі, бо деякі відео просто мене не чутно, чутно тільки те, що на задньому плані, а я наче десь в кастрюлі в якійсь сижу. Будемо пробувати. Мені здається, що має бути щось норм. Сподіваюсь, що буде нормальний звук. Прямо біля рота його вішати я не буду, щоб не було чутно моїх охані-ахані, вздихань. Виглядає симпатична коробка. Коробка ціла, навіть не пожмакана ніде. Оп. Замовляла під свій телефон. У мене ще Lightning оцей роз'єм. Так, тут що? Кнопочка? Ні, не кнопочка. А що це таке? Ой, ну, слушайте, виглядає симпатично. Є прищепочка. Це що, зарядка? Його треба заряджати? Боже, я таке, ну, я такий добрий день, що я взагалі не знаю. Я ніколи не користувалась такими штучками. Ну, виглядає симпатично. Да? Не можу зрозуміти, це кнопка, він типу сенсорний чи що? Бо воно не нажимається, воно не механічне зовсім. Так, ладно, потім я розберу. Ай, це ще така штука! Пухната! Прикольно. Так, буду розбиратися. Мені здається, що покупка вдала. Це, що це таке? Це Маші! Дивіться! А, ні, ладно, покажу потім. Це замовила собі спонжики. <coughs> Люблю китайські спонжики.
Щось мені за 4 штуки 40 гривень заплатила. Мені Шуршу. Ой, які гарні. Вау! Подобається мені. Так, добре. Я люблю спонжики. Це Міші в машину замовила, щоб номер телефону свій залишати, коли кудись іде і, наприклад, там якось, може, припаркувався так, що може комусь заважати чи когось піджав, щоб йому, якщо що, то подзвонили. Так, і оце це теж для нього, для машини, це накладка на руль, бо у нього така вже стара, подряпана. Це Марусечки заказала. Дуже гарні картинки там були зі стічами, з дівчатками. Ой, Ліло. Тут великі камінці. Отакі. Не такі, як в дорослих. Ну, є такі, типу, дрібні, але є і великі. Я думаю, що я їй буду допомагати, і вони всі блискучі. Тобто це такі саме стрази-стрази. Є лоточок, є стілус, є оця ліпучка. І сама по собі картинка така дуже гарна, але вона невеличка. Якраз така для діток. Вона йде розміром сама картинка 15 на 15. Мені здається, що ну, Маші зайде, Маші сподобається. Вона в мене досить творча дитина, вона, ну, дивиться, яка я, і така сама стає. Так, і це я замовила їй такий планшет, щоб малювати в дорогу. Так, батарея тут на 2 роки розрахована. Можна зробити скріншот, чи що? А що це таке? Коротше, я ще такий, ну, професор. Так, зберігає дерева, бо типу, не використовується папір. Нормально для очей. Будемо дивитися, якесь воно таке хліпеньке. Замовила рожевого кольору. Колір дуже гарний. Так, а що це таке? Оп. Оп. А це що, пленочка? Чи не пленочка? Угу. Щось малює. Тут є пленочка чи немає? Немає. А як його очищати? Ага, чекайте, тут є якийсь ползуночок. Оп. О, <laughs> красиво, як дивіться. Можна написати Маша. На камері погано видно, але в житті воно краще, яскравіше. Сердечки можна понамальовувати. І так кнопочкою нажимаєте. Пім! І нічого немає. Прикольно. В дорогу з собою брати кудись вообще. Можна намалювати котика. І ото котик до мене пішов. Чик-чик, чик-чик, чик-чик.
Так, я вмію малювати, якщо що, <laughs> це просто так дуже швидко. І так раз, і все. Гарна штучка. Теж вона коштувала щось, щоб не збрехати, по-моєму, гривень 60. Я вважаю, що крута штука. Тут вставляється ця ручка. І такий досить компактний. Не знаю, наскільки вистачить, наскільки довго воно буде повністю все витирати. Мені чогось здається, що з часом можуть бути вопросики. Але це 60 гривень. Така цяцька, що, мені здається, <laughs> я заліпну. Ну, прикольно. На камері погано видно, але насправді малює яскраво і гарно. Отака от розпаковка у мене вийшла з Temu. Дуже мені подобається те, що я замовила для Марусі, все вдало. Те, що замовила для Міші, теж вдало. Таке у нас ідентичне було. Це коштувало 40 гривень, це коштувало, по-моєму, 200 гривень. Алмазна мозаїка ця коштувала гривень 60. Чохол гривень, по-моєму, 50 коштував. За 4 спонжі 40 гривень. А це, по-моєму, 180, якщо я не помиляюсь. Зараз спробую підключити його, а вдруг він не підключиться. Зараз спробую. Так, ну я зараз підключила, подивилася інструкцію. Інструкція вся англійською мовою. Англійською я не володію, прям так, щоб читати і розуміти, що тут написано з першого разу без переводчика. Але, по-моєму, я його підключила. Зараз я послухаю звук. Я знайшла тут все-таки одну кнопочку механічну. Ось вона. Ось. Виглядає досить прикольно. Просто я не розумію, як його підключити. Зараз послухаю. Я так і не змогла підключити цей мікрофон. Буду розбиратися. В принципі, я задоволена всією посилкою, крім того тримача для сумок і для телефону в машину, той, що я показувала. Міша просто вже забрав. Бо в мене туди не влазить телефон. Не влазить ні з чохлом, ні без чохла. Не влазить навіть Мішин телефон, бо у мене він такий товстіший, а у нього тонший, у нього Motorola, його телефон теж не влазить. Я не знаю, там було на всіх картинках, на всіх фотографіях від продавця було написано і намальовано, що туди ставлять телефон. Ну, обідненько, ну нехай. Це я вже зняла свій чохол, одягла новий. І подобається мені оце, мені подобається дуже, і оце. Маруся ще не бачила, вони тільки прийшли з вулиці, вона там сидить вечеряє. Я їй покажу. Я думаю, що вона буде задоволена.
От, сьогодні я знімаю без лиця. Вчора я, по-моєму, теж знімала без лиця, але вчора я була така замахана. Я вже вчора робила аджику, готувала їсти, туди-сюди, фрукти перебирала, тому вже не знімала себе. А сьогодні не знімаю себе, бо мені сьогодні дуже недобре. У мене сьогодні такий день тюленя, день лежня. І ще дуже гарні ці спонжики. Візуально, взагалі мені дуже подобається. Ну і так, на дотик вони досить приємні. Все, буду розбиратися зараз з своїм новим гаджетом. Буду продовжувати дивитися свого Сулеймана. І всім пока!